Да, очень даже сильно.
Дуже і морква, і бурячок, і капуста. Дуже економлю, стараюсь поменше їсти.
В останній час шокують вас ціни на продукти харчування?
Звісно, що дураку не ясно.
Кавуни не будемо купляти.
А?
Кавуни не будемо
Ну так, да, кавуни, це з кавунами проблема, звісно. Ну. А так, в принципі, ну, щоб різкого такого скачка не було.
А що найбільше подорожчало для вас?
Яйця.
Ви будете економити на яйця?
Ні, ні.
Шокують вас ціни на продукти харчування?
Давно вже.
А що найбільше подорожчало для вас?
Все.
А що саме? Назвіть хоча б три якісь продукти.
Та ну все, ми купуємо все просто, все подорожчало. Середній чек подорожчав з магазину в два рази.
А ви на чомусь економите?
Не виходить, бо дитина.
Чого має воно шокувати нас? Війна, гроші. Це все. Я вважаю, що кожна людина може себе забезпечити. В смислі, якщо вона здорова, має руки і ноги, і бажання. Ну, відчула, звісно, по мене 3 тисячі пенсії. Звісно, я відчула. Але дякувати Богу, що нас зверху не поливають тут, а там як поливають, то треба допомогти їм.
А ви будете економити на якихось продуктах?
Я все життя економлю, я вже економлю, а як же ж?
А в останній час на чому найбільше економите?
Ну, на м'ясі, мабуть.
На м'ясі?
А здоров'я, мабуть. Саме основне здоров'я.
Та ні, нормально все.
Тобто ви не відчули подорожчання?
Ну, деякі продукти дійсно там подорожчали в півтора-два рази. Ось, але ну, не критично і виручають батьки в селі.
А які саме продукти подорожчали, на вашу думку?
Вино.
Сир, молочка подорожчала, хліб не сильно помітила в хлібі, але в основному це молочка і м'ясні продукти.